По обличчю. Я дуже хочу запустити третього листопада декольте два і обличчя два. І в своїй практиці я кожен ранок тепер роблю масажі нарешті з от літа двадцять п'ятого, тобто вже четвертий місяць пішов. І я роблю масажі, слухаю португальську від фіалки, уроки переслуховую. І зараз хочу ще дійти до того, щоб після масажу, коли величезний приток крові сюди організувався, робити маску. Поки в мене нема цього часу, бо я і так встаю в п'ять тридцять, якщо починаю працювати о восьмій, до шести тридцяти практики, з шести тридцяти в мене зарядка, душ, медитація, масаж обличчя, сніданок. І, можливо, я зможу все-таки організувати якось, може, щось переставлю місцями, і це буде просто топ.